Привіт усім!
Привіт.
Ми вже зібралися до школи. Будемо йти. Так, буду я тепер взуватись. Киця. Китюлька, хороший котик. Ай, ти такий ніжний.
Мама, давай.
Не дістаєш?
Да.
<laughs> Все, пішли ми.
У нас сьогодні плани, ми сьогодні після школи будемо йти щось мені купити. Потім ми будемо на якомусь там на майданчику ще теж. І ми на англійську будемо знімати, як іти.
Ще англійська у нас сьогодні, ми будемо йти.
Да.
Покажемо дорогу
Ага. Кіт, ще один кіт, натрапили на ще одного кота.
до школи, де ми займаємось. Ми поки йдемо, ми всіх котів передивимося, перегладимо.
Дивіться на кота, кота. Вон він.
А, Сашуня хотіла нажати на кнопочку. Давай, тепер ти. Зелена. Все, Сашульки, пока, Мась.
Кого люблю тебе.
І я тебе люблю, Масі. Пока. Гарного дня.
Дай папку.
Папку. Так, знайомлю вас з нашим кексиком. Привіт, маленький. Привіт. Зразу ховається. Ось так. В тепло, да, кексюшка? На годиннику час дня, і я вирушаю по свою донечку. Пішли? Так, іду, хочу показати, який красивий горіх. Такий здоровенний. І взагалі, от іду і насолоджуюсь. Настільки красиві сонячні дні зараз.
Кіоха.
Сашенька вже прийшла зі школи, я її забрала.
Ого, як тут м'явкнув.
<laughs>
І такий. Ой, мама, вона на мене так.
Пішли, Мась.
Отак якось зробила. Не буду додому.
Так, ми з Сашенькою вирішили ще піти в магазин.
Магазин, так, якісні товари. О, там якраз щось.
Да, а що ти хочеш? Якесь морозиво чи що?
Моську, моську хочу, моську і сок.
<laughs> Морозиво і сік, так? Ясненько. Коротше, йдемо, візьмемо і підемо на майданчику, трошки відпочинемо.
І мама, і ми сьогодні, у нас сьогодні в їдальні сок давали. Я теж ще один хочу.
Клас. Так, Сашенька вибрала собі морозиво.
І шоколад.
І такий шоколад лабубу. Лабубу?
Ага.
Сашуня в нас полюбляє райдужне морозиво, да, Сашульки?
І от таке в мене лакуку.
Лабубу. Дуже миленька іграшка. Бо є такі ще ці лабуби.
Лабуби вони страшні і не прикольні.
Вони такі, да, а ця така прям, ну, класна. Вона така миленька.
Я моїх трьох подружок теж є.
Да, тримай, Мась.
Покажи оцю штучку, давай відкрий. Мені цікаво, що там. Давай морозиво мені. Мені цікаво, що там всередині.
Ну, по обложці тут таке відчуття, що це дубайський шоколад якийсь.
Ну, може, така шоколадка там і є.
Я його якось відкрию. О, відкрилось.
Справилась?
Да. Да, це дубайський шоколад.
Ух ти! А ну куштуй.
А я не... Я боюсь його кушати.
Чого? Ну, не сподобається, виплюнеш. Сашуня завжди дуже обережно відноситься до різних нових смаків. Ну як? М-м?
Ну, дуже. Ну, нормально.
На що схоже?
Якийсь.
Якісь горіхи чи що?
Це більш похоже на якісь
Ну, я бачу, що тобі не дуже подобається. Так, а тут ще щось є? Чи це просто шоколадка?
шоколад. Блін, а мені Ліза казала, що там іще десь і лабуба має.
Це, напевно, шоколадка у вигляді лабуби, якщо її відкрити. Да, у вигляді.
Ні, ну там Ліза казала, показувала навіть саму іграшку і лабубу.
Ну, іграшки немає. Можливо, це не в кожному, ну тут їй вже й не було б куди влізти. Треба почитати ще.
Не можу встати.
Сонце в очі світить, так, Сашуль? Ну, круто.
Зараз.
О, ух ти.
А ще на цьому другому.
Так, ще на цьому. Як ручки не томляться. <laughs> Супер.
І назад вмію.
О Боже, і назад. Я в шоці. О,
І стоять просто вмію.
молодчинка.
Гарний
Дуже біжком летимо на англійську. Вже трішки не встигаємо.
Да.
Добре, що кидам на англійську. На одну хвилину запізнились, але нічого. Так.
А таку мені дали оцінку 10.
Таку оцінку поставили, так? Ага. Це за роботу на уроці, да, Сашуль?
Да.
Класно. Це на кожному уроці будуть ставити?
Так.
Ясно.
Вообще навіть є 7 там оцінки всякі.
А комусь 7 ставили сьогодні?
Ну, конечно.
Да? То ти молодець, що в тебе 10.
Як же ж це не залізти на якесь дерево? Поки сховаю.
Я на це руся.
Сашо, ні, Мась. Воно високе. Так, каже мама, це для тебе високе, для мене нормальне.
О, а взагалі краще на оце. Реально, на оце. Лазить, ну. Маєте на качелі покататися Вони на сюди.
Ні, Мась, пішли.
Ну,
Ні, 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 все, дерева сьогодні вистачить.
ну, блін.
Сашуньки, ми так аж під вечір до хати прийдемо.
Та ні.
Так, у нас уже вечір. У нас традиція сімейна. Ми з чоловіком кожного вечора після його роботи їдемо пити каву. Сьогодні не виключення, поки він бере каву, я чекаю в машині. У мене тут смачненький вафельний тортик. Буду його куштувати. З кокосиком, до речі. І матчу зараз чоловік мені принесе на кокосовому. Наше вечірнє місто. Ми їдемо на каву. Сашуня залишилась вдома. Ми з Мішею, з чоловіком разом їдемо. Ось його рука.